Сучасне торгове обладнання в наявності – це реальність, що починається з сучасного українського виробництва. Виготовлення торгових стелажів з досвідом понад двадцять років та сертифікованою європейською якістю. Більше п'яти тисяч торгових стелажів на найбільшому регіональному складі України. Щодня десятки відвантажень у різні регіони завдяки власній логістичній мережі та потужній співпраці нашого складу та відділу продажів. Ваші унікальні проекти оживають завдяки злагодженій роботі нашої команди та високій кваліфікації фахівців. Безкоштовний замір та проект магазину. Тисячі реалізованих проектів під ключ. Щоб від креслення перейти до створення реального магазину. Тільки з вашого вибору починається успіх. Холд. Стабільність, якій довіряють по всій Україні.